Всім привіт! Сьогодні хочу знову ж таки зробити короткий огляд крипторинку, і я б не записував це відео в черговий раз, тому що я от записував нещодавно по глобальних ринках там і фонда, і крипта, і на тому тижні ще конкретно посвятив відео криптовалюті. Але на сьогодні відбуваються такі часи, коли з однієї сторони можна дуже багато заробити, з іншої сторони можна дуже багато втратити. І знову ж таки, ось такі коментарі в Інвестклубі, та й взагалі в Телеграм-каналі, на Ютубі під моїми відео. Тобто потрібна емоційна підтримка, і це дуже важливо, якщо на сьогодні немає впевненості в тому, куди рухається цей тренд, немає там чіткої сформованої стратегії, то людям дуже важко емоційно переживати такий період. І краще, звісно, вийти частіше, і, можливо, комусь це буде корисно, і, можливо, хтось вбереже свої кошти і навіть їх примножить. Тому на сьогодні ми от з вами бачимо весь ринок червоний, багато монет, які там нещодавно зростали, починають давати корекцію по десять, по п'ятнадцять відсотків. Біткоін падає е, там уже із дев'яноста дев'яти там з чим-то на дев'яносто два там з чим-то, і як би здається, все, небо падає, кінець, і що робити, апокаліпсис, розвертаємось. Але чесно, я вас хочу трішки зараз заспокоїти. Це зараз падіння в межах зростаючого тренду. Потрібно, знову ж таки, дивитись глобально, а не те тимчасово, що там, можливо, там інформаційний простір пише, паніка по чатах, по інших і так далі. Тому, знову ж таки, у нас останній місяць, листопад, був дуже сильно потужним для крипторинку і, в першу чергу, для біткоїна. Він до цього коштував там менше сімдесяти тисяч доларів і на, на сьогодні виріс там до дев'яноста дев'яти. Це ріст, ну, для такого активу, в якого капіталізація, давайте, щоб не збрехати, відкриваємо CoinMarketCap. Капіталізація один і вісім трильйони доларів. Ну, звісно, це сьогодні поточна, там по сімдесят у нього тисяч була менша, але, знову ж таки, це дуже такий важкий на підйом актив, і він, зробивши такий рух, йому все одно потрібна якась корекція, зупинка, і хтось там в певний проміжок захоче там зафіксувати свій прода-, прибуток, якийсь там великий продавець вийде і буде давити ціну вниз. Або просто там попит зараз зникне тимчасово на цій ціні і пішов, піде відкат. Ну, це абсолютно нормальні речі, тому навіть якщо ви подивитесь там раніше, коли там довгий якийсь боковик був, навіть якщо далеко там не ходити, а двадцять другий, двадцять третій роки, довге накопичення, потім пішов ріст, і потім були відкати, потім була зупинка, потім якісь там доволі суттєві були, ну, падіння, хоча це я не, не рахую суттєвим падінням.
Але все ж таки зупинки були. І далі ми знову йшли на новий ріст. Тому, якщо, грубо кажучи, от аналогію провести, де ми знаходимося зараз, то ми зараз десь приблизно от в цьому діапазоні, коли один рух ми зробили, і в нас попереду ще один рух. Не потрібно до чисел прив'язуватися, я вам просто по амплітуді руху е, хочу вам показати, де актив зараз знаходиться. Тому, на мій погляд, він уже зараз зробив саме за місяць половину руху, десь відсотків шістдесят руху, і ще приблизно такий самий рух, от як він зробив за цей місяць, ще в нього такий попереду. Тому я думаю, що він якраз от зараз після цієї зупинки корекції, якщо там по денному графіку подивитись, то ми е, зараз трішки остудимо позитив, трішки зовсім, е, але далі, знову ж таки, підемо на нові верхи. Зараз запустився дуже сильний інформаційний простір, і по Google Trends, от по запитах у Google, от якраз дуже добре це видно. Ми бачимо, як інтерес підскочив до періоду саме березня двадцять четвертого року. І знову ж таки, він уже, на мій погляд, доволі себе непогано так вичерпав по інтересу. Тобто я сумніваюся, що ми там дійдемо до двадцятого року і тим паче до двадцять першого, до вісімнадцятого року, до сімнадцятого, це був самий сильний хайп тоді, інтерес і шум підняли навколо крипти. Але знову ж таки, зараз граничні відмітки ми вже якби досягли, на мій погляд, але цей період може ще тривати. От якщо відкрити, наприклад, більш деталізований графік і порівняти, от як це було там в двадцять першому році, оцей хайп, оцей весь ріст, оцей весь ріст, і зараз порівняти, то якби, знову ж таки, ми тільки почали набирати оберти по хайпу, і він так швидко поки що не повинен закінчитись. Я думаю, що те, що відбувалось ось тут приблизно, скільки це по часу, це, ну, знову ж таки, от бачите, кінець жовтня, листопад і десь до квітня. Тобто приблизно у нас запас ще є попереду три-чотири місяці, поки буде тривати цей хайп. І саме на цьому можна непогано відпрацювати. Тобто з цим от ви вже можете попрацювати, розуміючи, скільки триватиме ось цей потенційний тренд росту, скільки триватиме, може тривати цей хайп. Тому тепер далі, якщо от умовно тренд, ми приблизно там розуміємо. От знову ж таки, я ділюсь просто своїми спостереженнями, думками і своїми діями, що конкретно я роблю, учасники інвестклубу, які мені довіряють, інвестують разом зі мною. Тобто я просто ділюсь своїми думками, а конкретно, що вам робити, ви вирішуєте самостійно, і відповідальність за ці рішення ви повинні нести самостійно. Це от саме важливе, що вам потрібно зрозуміти. Тому от мої думки, я думаю на сьогодні, що дев'яносто дев'ять п'ятсот навіть да, десь дев'яносто дев'ять п'ятсот максимальна була приблизно ціна по Binance, по інших біржах, можливо, інша. Але, знову ж таки, це ще не кінець. Я думаю, що, знову ж таки, друга частина такого самого руху, можливо, сто десять сто двадцять, ми досягнемо. Можливо, сто тридцять сквізом якимось зачепимо. Там, ну, знову ж таки, я не, не хочу гадати, але я думаю, що ми сто впевнено проб'ємо, не так, що ледь до нього підійдемо, і то ще не, не було таких відміток. Я думаю, це, це псих, психологічний рівень, я, знову ж таки, постійно вам останні два роки про це кажу, що біткоін рухається до ста тисяч. Це його перша ключова зона, до якої він буде йти. Ось там сто тисяч – це дуже така е, хороша цифра, коли люди будуть мати певну впевненість, це буде певний престиж. Ну, знову ж таки, біткоін вперше за свою історію сто тисяч доларів. Представте, які це будуть заголовки для новин. дев'яносто дев'ять там п'ятсот, дев'яносто дев'ять дев'ятсот, ну це не ті відмітки. От сто – це вже престиж. Тому я думаю, що сто ми будемо пробивати і будемо ще сильніше пробивати, там сто п'ять, сто десять, сто двадцять, можливо, великі шанси ми досягнемо цих відміток. Але це такими, можливо, гойдалками вже буде відбуватись. І знову ж таки, я біткоін на сьогодні не купую, тому що, на мій погляд, він вже знаходиться в передрозворотній фазі, коли він вже буде формувати вершину. Тобто тут ми вже бачимо перший супротив, от бачите, вже після стрімкого росту у нас вже тепер починаються зупинки, зупинки, тепер падіння. І це вже такий період, коли ми бачимо, що хтось із гравців великих починає вже скидати, продавати. Тут ось внизу ось ми бачимо, заходять об'єми, тут вже є супротив, тобто є багато угод. Це означає, що з однієї сторони хтось сильно купує, з іншої сторони хтось сильно продає. Тому, звісно, на оцих палках, коли безперебійний ріст, тут здебільшого ніхто не продає, навпаки, тут багато є бажаючих купити, через те ціна сильно залітає уверх. Але коли переходять в боковик, ось там вже йде якраз і активні торги, активні продажі, активні покупки. Тобто там період великих угод. Те, що в нас от відбувалося на початку двадцять четвертого року і до е, листопада двадцять четвертого. Оцей боковик – це зона, де е, саме відбувалось багато покупок і багато продаж. Ну, а хто там купував, а хто продавав, це ви вже повинні самі розуміти, дивлячись глобально на графік, дивитись, які зараз ціни, де був останній боковик, наприклад, це двадцять другий двадцять третій рік, по яких цінах, по двадцять, по тридцять тисяч, і зараз тут по шістдесят. І от приблизно розумієте, де професійні інвестори набирали кошти і де будуть вже фіксувати. Хто тут фіксував прибуток. Звичайні люди, які боялись в двадцять другому двадцять третьому році банкротств бірж, падіння ринку, чи професійні інвестори, які знають цінність цього активу. Тому от робіть зараз висновки самі, я от лише вам просто приклад навів.
Трішки аргументів ось таких. Тому тепер дивіться, зараз я бачу, що ми ще сильніше заганяємось уверх, і далі, знову ж таки, ми будемо чекати переходу в боковик. Я думаю, скоро ми вже цього досягнемо, зараз ще якийсь, можливо, імпульс зробимо вверх, і потім вже буде щось таке подібне, ось як тут у нас відбувався якийсь боковик. В якій формі він буде, дуже важко сказати. Але е, саме головне, щоб вже не було такого стрімкого росту, а перехід в якийсь боковик, зростаючий, впадаючий, абсолютно не має значення. Саме головне, щоб притормозився оцей сильний активний ріст. Оце основне завдання. І, до речі, знову ж таки, перша ідея: біткоін на сьогодні ні в якому разі не брати. Якщо ви на сьогодні тримаєте, то є хороша можливість уже на сьогодні починати фіксувати прибуток або виводити кошти з ринку, якщо ви більше можливостей тут не бачите, в що інвестувати. Якщо ви вже більш продвинутий інвестор, ну, знову ж таки, ви, мабуть, скоріше за все, мене не дивились, але, знову ж таки, і, мабуть, приймали рішення своєю головою, але от я просто накидую ідею і роздумаю, як би я зараз вчинив от прямо в цей момент. Хоча я так і зараз і дію, і, в принципі, от свої думки і свої дії я от вам зараз озвучую. Тобто біткоін зараз, от люди, які до мене звертаються і кажуть, в мене є біткоін, хочу їх інтегрувати в межах інвестклубу. Я кажу, що сьогодні біткоін дорогий, вже дуже дорогий, в принципі. І запас ходу ще мінімальний в нього там є, тобто він ще може якийсь певний там ріст показати. Але іксів тут уже немає. Два ікси я, ну, я просто не бачу перспектив, щоб могло б там його так сильно загнати вверх. Тому е, саме ссилаючись на, посилаючись на е, свої ось ці висновки, е, я дивлюсь на інші активи. Тобто зараз почне, висока домінація біткоїна до до всього ринку. Тобто у нас на сьогодні там близько шістдесяти було по вершині, і зараз п'ятдесят вісім дев'яносто – це домінація біткоїна до всього ринку. Тобто, якщо ми дивимося на весь крипторинок, в якого капіталізація на сьогодні market cap три мільяр... трильйони сто вісімдесят мільярдів доларів, то шістдесят відсотків саме всіх коштів, один і вісім трильйона доларів, знаходиться саме у біткоїні, і залишок там скільки, дванадцять відсотків ще ринку знаходиться у ефірі, а все залишок, скільки можете порахувати, це сімдесят відсотків, і ще тридцять відсотків знаходиться у більше ніж два і чотири мільйони монет. Тобто, представте, лише дві монети – це сімдесят відсотків ринку. сімдесят.
Якщо дивитись на домінації саме біткоїна до всього ринку, то ця історія, вона доволі циклічна. Тобто раніше були два сценарії, тобто було там приблизно три чи чотири цикли росту біткоїна, і кожного разу, коли ріс біткоін, ріс весь ринок. Просто питання в тому, а, а чи це було одночасно? От на сьогодні яка історія? Сьогодні виріс біткоін, росте ось уже там із двадцять третього року до сьогодні, і весь ринок ще особливо не показував росту. Тобто це один сценарій. Другий сценарій, коли по історії одночасно ріс і біткоін, і весь ринок. Ми е, сьогодні йдемо от по цьому сценарію, коли тільки біткоін іде, і далі весь ринок повинен підтягуватись. Тому я не бачу зараз шансів, щоб цього разу щось пішло не так, тому що е, на крипторинку не тільки біткоін є якісним активом, а є багато інших. Той же ж самий ефір, наприклад, е, і інші, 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 інші другорядні, їх дуже-дуже багато. Є багато цінних продуктів, проєктів, які на сьогодні ще не показали росту. Але вони знаходились у фазі акумуляції, в періоді накопичення. Саме ось це період, коли професійні інвестори набирають актив, тоді, коли не показує росту. І якщо тут об'єм набратий, то потрібно тоді переходити в наступну фазу реалізації для того, щоб десь там наверху продати. Тобто, щоб там десь дорого можна було продати цей актив і заробити. Професійні інвестори е, не зацікавлені сидіти десятками років в якомусь криптоактиві. Тому що крипта – це самий, один із самих швидких фінансових ринків, е, активів, який дуже швидко рухається. У нього найкоротший період кризи і найкоротший період реалізації росту. Е, і зараз ідея, яка наступна, перша ми проговорили, не купувати біткоін ні в якому разі, абсолютно, будь ласка, прошу вас, не купуйте зараз біткоін. Наступна ідея, де ж можна заробити, якщо, знову ж таки, ми говоримо про продовження хайпу на крипторинку ще приблизно наступні три-чотири місяці, цей хайп, скоріш за все, з дуже високою ймовірністю продовжиться, то як з цього отримати вигоду, то де ж заробити? А заробити саме можна на другорядному, на другорядній криптовалюті, тому що на сьогодні поки що домінація біткоїна висока, але ця ліквідність повинна ще перелитись у весь ринок. Тобто, коли біткоін зараз дорогий, потім нові інвестиції можуть политися в другорядну криптовалюту, і плюс до того самі кошти із біткоїна. Також була ситуація в історії, коли біткоін падає, а альта росте. Бували й такі ситуації. Тому по якому шаблону підемо зараз, чи під саме нові інвестиції будуть качати весь ринок, чи, можливо, там біткоін буде падати, ну, тобто професійні інвестори будуть скидати біткоін, вибачаюсь, продавати біткоін і переливати в другорядну криптовалюту. Тут сказати важко, але домінація, знову ж таки, кожного разу, там, вісімнадцятого року знижувалась, двадцять першого року знижилась, і оце якраз оце зниження домінації якраз і буде призводити до росту всього крипторинку. Тому наше на сьогодні завдання, якщо ми з вами бачимо інвест-ідею, що крипторинок ще весь не відпрацював, ще якісна криптовалюта повинна показувати ріст. По тому ж самому ефіру, знову ж таки, я чекаю приблизно два ікси ще росту від поточних там шість вісімсот до семи ми, в принципі, можемо дотягнути. По біткоїну таких потенціалів вже немає. Якщо подивитись саме ефір до бітка, то на сьогодні ефір дуже сильно недооцінений, і по ньому зараз може бути якраз оцей імпульс уверх. І знову ж таки, оці два ікси зараз нуль кома нуль тридцять шість, там до нуль нуль шість, до сім, от ми приблизно в цей діапазон, ну, ці два ікси можемо зробити. Тому зараз, знову ж таки, хороша можливість брати другорядну криптовалюту. А тепер саме основне, а яку ж брати? Я не буду зараз вам давати конкретних криптоактивів. Ви повинні їх відібрати самостійно, думаючи своєю головою, роблячи власний аналіз. Ось тоді ви зможете потім, якщо щось, наприклад, не вдасться або вдасться заробити, або ви втратите кошти, то ви зможете зробити власний висновок, що ось так робити не потрібно. Тому зараз, знову ж таки, я вам от дам зараз дуже важливі базові речі, що вам, на що вам потрібно в першу чергу зараз звернути увагу, коли ви відбираєте активи, в які ви інвестуєте. Якщо, давайте от уже почнемо. Якщо ви відкриваєте актив, відкриваєте його максимальний період і бачите, що він уже там на сьогодні за останні два роки, тобто та ціна, яка є сьогодні, і та, яка була два роки тому, вона вже там виросла у декілька разів. От, наприклад, по Солані двадцять два була внизу в період накопичення боковика, а сьогодні двісті тридцять, десять іксів. То ні в якому разі вже цю, цей актив чіпати не потрібно. Так само тон від Павла Дурова, знаєте цю монету, Телеграм і так далі. Якщо період накопичення був там в середньому по ціні там долар вісімдесят, а сьогодні там під шість доларів, ікси вже були, то краще зараз чіпати цей актив не потрібно.
Якщо, наприклад, відкриваєте лайткоін, і він глобально знаходиться в періоді акумуляції, він доволі низько знаходиться, його не проливають кудись там дуже сильно вниз, то це хороший варіант, щоб приглянутися до цієї, цього активу, щоб його придбати. Так само ефір Classic, умовно. Я вам не кажу, щоб їх потрібно купувати, я просто вам наводжу приклад. Тобто це ті активи, які знаходяться в боковику і які ще не показали росту. Але якщо вони, на ваш погляд, якісні, то ви можете їх спробувати взяти і спробувати на них заробити. Можливо, хайп на них прийде. Ефір Classic, та ж сама історія, відірвався від дна, в принципі, це логічно, тому що ми вже бачимо, хайп е, уже почався, АЛЬТСЕЗОН почався. Те, що я в телеграм-каналі в себе писав, от, будь ласка, можете це підписатись, і тут дуже багато користі, і оперативно, якісь інвест-ідеї коротенькі, то ось, будь ласка, підписуйтесь. Е, то, знову ж таки, зараз не є вже супер дешева ціна, але ще є можливість заробити ікси, я про ікси кажу. Е, але якщо, наприклад, ми відкриваємо Stellar X L M, і тут він вже від низу зробив шість іксів, то, звісно, ну, такий актив чіпати не потрібно. Хоча вам здається, що він якби дуже круто і швидко росте, але вже такі активи чіпати не потрібно, тому що потенціал тут вже вичерпаний. Е, і так далі. Е, тому е, зараз от основний висновок. Якщо ви хочете інвестувати в крипту, якщо ви новачок, е, не заносьте сюди великих грошей. Це саме важливе базове правило, тому що у вас досвіду на сьогодні мало, ви не знаєте, як працювати з цим ринком, і, скоріш за все, ви втратите свої гроші в кінцевому результаті, якщо ви не дієте по плану, по стратегії. Якщо у вас вже є певний досвід, але вам трішки потрібен, потрібна якась підтримка, толчок якийсь, ну, звернути на щось увагу, підтвердити, можливо, ваші думки, то на сьогодні я все-таки вважаю, що біткоін вже дуже дорогий, і його чіпати не потрібно. І краще, якщо він є, робити ребалансування, заходити в другорядну криптовалюту, яка ще не показала на сьогодні росту, але знову ж таки вона якісна. Е, ну, в принципі, якось так. І я думаю, що зима і, там, не знаю, частина весни повинна бути доволі оптимістичною, позитивною для крипторинку. І на сьогодні це червоне, тобто, ну, це нормальна історія, коли після сильного росту йдуть якісь відкати. Якщо подивитись на це за день ринок червоний, а за тиждень він доволі навіть зелений, по тридцять, по п'ятдесят, по вісімдесят відсотків росту, а за місяць тут уже ікси. Багато яких проєктів, ну не весь ринок, але там вже все-таки багато проєктів, які іксонули там по два, по три, по шість іксів. Тому це вже починається розкочегарюватися оцей позитив навколо цього ринку. Тому я думаю, що не потрібно зараз панікувати, що зараз там тимчасово ринок там мінус десять відсотків, <laughs> знову ж таки, якщо ви вже давно на ринку, то розумієте, що це якби, ну, зовсім абсолютно дрібні е, просадки. Якщо ви тільки, звісно, зайшли на цей ринок, ви новачок, е, для вас, можливо, це дико, як так може за десять, за день там на мінус десять відсотків. Ну так, це крипта, в неї є така властивість, сильн, висока волатильність, як уверх, так і вниз. Якщо ви розраховуєте забрати ікси, то якби ви повинні готові будете, будете бачити тимчасово якісь там сильні коливання і в зворотню сторону вниз. Ну, якби лише уверх, ну, буває фаза ринку, як Stellar, наприклад, там ось показував, безперебійно зростав, відкатів практично мінімум, але це якраз і є вже кінець руху. Тому далі от ми вже бачимо формування вершини. По Stellar я впевнений, що вже формується вершина. Так, ми ще можемо там побачити, можливо, нуль сімдесят, можливо, там нуль вісімдесят. Я не буду гадати зараз, але я можу з певністю сказати, що основний рух ми вже, в принципі, зараз е, зробили. Зазвичай уже активи з такою дохідністю, коли вони показують, вони вже вичерпують свій потенціал. Тому брати їх зараз, відкат десять чи двадцять відсотків абсолютно немає ніякого сенсу, тому що він уже свій потенціал виконав. І ті інвестори, які там набирали по середній точці входу по десять центів, оці останні там з двадцять другого по кінець там двадцять четвертого, вони зараз уже ікси іксів продають і будуть тут продавати тим людям, які зараз рітейл, роздрібні інвестори, новачки, не зовсім не дуже досвідчені люди, будуть зараз заходити і на цьому позитиві починати купувати. Те ж саме відноситься і, <clears throat> і Ripple. Він вже іксонув, його треба було в боковику набирати. Ми його набирали, зараз вже половину скинули. Зараз у нас тут на інвестицію приблизно два з половиною-три ікси, і в нас ще залишилась друга половина. І ми чекаємо ще нового руху там на два двадцять, і там буде повний вихід. Тому, знову ж таки, потрібно готувати сані влітку, як кажуть, і коли приходить зима, то якби вже на них кататись. І так само тут <laughs> якби потрібно в кризу формувати портфель, а коли приходить вже тренд і хайп, тоді вже готуватись до продажу. Тому якби, ну, нічого нового, ті, хто мав терпіння, дисципліну і розуміє, як працюють цикли, ті люди отримують максимум із цього і зможуть заробити. Хто не розуміє, хто просто женеться за легкими, швидкими грошима, ну, звісно, вони якраз і будуть оплачувати цей весь банкет, це, ці емоції яскраві і не зовсім. Ну, що поробиш? Фінансові ринки – це доволі конкурентне середовище, і тут тільки отримують профіт меншість на тому, що втрачає більшість. Ну, така от модель, що зробиш.
Тому, в принципі, мою позицію ви зрозуміли, план дій я приблизно вам дав, наскільки, ну, своє бачення цього плану, як я дію, як я роздумую, мислю, що вам робити, вирішуєте ви самостійно, не хочете вирішувати самостійно, приходьте до мене в інвестклуб, де нас на сьогодні вже там сто тридцять дев'ять людей, і ми вже всі сумарно по двох напрямках проінвестували більше ніж один мільйон доларів, по крипті лише там сімсот тридцять чи сімсот сорок тисяч доларів. Тому зараз от активно, дуже сильно ми швидко заходимо в крипту, хто ще не встиг цього зробити, хтось там доінвестовує, донарощує портфель, і для того, щоб отримати уже в доволі короткий проміжок часу, там до весни двадцять п'ятого року, свої ікси прибутку. Для крипти три, чотири ікси, п'ять іксів – це, в принципі, не дуже великі гроші, невисока дохідність, тому що є проекти, які там стріляють там і по десять, і по сто іксів, є і на тисячу іксів. Просто я обираю максимально консервативний підхід, тому що я управляю доволі немаленькими коштами, і інвестори в мене будуть дуже задоволені навіть трьома-чотирма іксами на їхні кошти, які там доволі немаленькі, люди інвестують. Тому, хто женеться за високою дохідністю, знову ж таки повторюсь, вони зазвичай потім втрачають. Тому краще заробити менше, але більш гарантовано. Ну, хоча гарантії – це таке доволі відносне поняття. У мене на сьогодні все. Підписуйтесь на Телеграм, пишіть мені в особисті в Телеграмі з приводу інвестклубу, якщо вам це цікаво. Дуже швидко потрібно це заходить. Треба було робити це вчора. <laughs> Якщо не робили цього вчора, то хоча б сьогодні. Всім до зустрічі, бувайте!